І так, коротше, зараз Віталік валить всіх. Іде. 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 Іде.
Убиває.
Походу когось буває. Іде. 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 Його Валя. Він здох.
Я далі граю.
Далі грає. Грає Ванюша. Він іде. Не стоїть. Іде. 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 Фотка Маріо! Іде.
Але я довго задержуся.
Угу.
Контру на серваку. Бо на самому серваку саме на легке.
Забув, бо твої друзі не допускають, щоб
Здох.
Ти вже не роздох, да?
до тебе підійшли.
Да.
Фотка.
Що? Що?
Покажи фотку.
А я ніколи ще не
Фотка. Чекай. Фотка якоїсь дівчини.
Фотка у фотки.
Да.
Це фотка і ця фотка.
Ну.
Але там фотка більша.
Ну.
Тут треба ще те.
Закадрировали.
<laughs>
О, заліз на ящик.
Блін.
Правда там зак- закадрировали сентябрь, да? Сентябрь, походу.
Кстати, а як присісти?
Ні. При...
А ви що?
Присісти?
А вам що причулося?
Нічого.
Кака.
Ну тоді, коли я казав, що- що там закадрировали сентябрь.
Коте.
Сісти.
<laughs> Я казав сентябрь.
Нічого.
Я тоже Мені теж хочеться.
Ванюша, Ванюшу завалили. Боже, Ванюша фонарик.
Та я хочу знімати.
Це що, це фонарик?
Да.
Да я знімаю.
Як, знаєш що? На це.
Хто тут мене валить?
Але, ти- а, але да, це логічно, звісно. Це зараз що?
Я йду, іду, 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 іду. А! Іду. Це я запалився?
У тебе крута пушка. Там. Ти здох.
Ні.
Ти здох. Два рази.
Ладно.
Я граю, да?
Зараз чекай, я хочу ще раз.
Добре, даюся. А що ти здох два рази? Але я мусив дам.
Молодець.
Я одного завалив.
А я, а я заваляв вообще-то двох. Двох, дай.
Я вже двох завалив.
Що два?
Бери.
Я-то.
Да.
Як? Та ще на першому місці.
Ти не поняв. Просто він був последній. Ти просто вже грав на першому місці. Ура, я завалив двох, ти винюш.
Що?
Ти винюш скільки завалив?
Двох.
Ех.
Я хочу таки сто.
О, дивіться, так чітко.
А я раз...
Диви, Віталій.
А наїсав? А я раз убивав все-таки сто.
Угу.
Штатин.
Ні, я валю.
Що зараз? <laughs>
Быстро, п'ятерка.
А що тобі п'ятерка?
А, я ще буду з дробаса.
Але він добре валить.
Я люблю пулемети.
Пулемет тобі, якщо ти будеш добре валити, то можу брати.
Чекайте, бо у нас ще немає професіональної камери, так що ми знімаємо на телефон. Просто я десь свою поламав, коли їхав, я її навіть чуть не втопив. Реально вона чотири ползу. Там ми їхали на якомусь пароплаві, ні, не пароплав. Короче, наш автобус перевозили там по якійсь воді. Якийсь паром чи як.
А ну, быстро, як тут залізти вообще? Я виграв?
Да. <laughs>
За оцими лучше піду.
Чекай. Да.
Я за оцими?
Ну, іди, іди.
Ні, я знаю, що там має нас.
І коли Віталій вже до один раз.
Да.
Реклама.
Стій, я не поняв, як мені поміняли емпі.
Реклама на спонсор, на спонсор Пивасик. На спонсор пив...
Собачка!
Софія, заткни.
Може, це собачка?
На спонсор Пивасик Рибасик.
Ні. Ні?
Надмірне споживання е, алкоголю може бути шкідливим для вашого здоров'я.
А та це подводай.
Ще раз повторюю, що наш спонсор Пивасик Рибасик. <laughs> Да, таке є. Шуткую, ми його самі видумали. Ось, спонсор Пивасику Рибасику. <laughs>
А може Софія?
Да, Софія та, що приходила кричати. Вона зла.
І Софія дуже бойова.
Це Джон Сіна!
Да.
Е, Ось вона.
Дитина.
Да. Ще раз напоминаю, що наш спонсор Пивасик Рибасик. Надмірне споживання алкоголю може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Що за мною колись тут у котові?
Коли я за відкрив в туалеті, як не заскочить маліку, як, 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 як за порту до фалак.
І не бер... А...
Ні, не хочу.
Это я.
Лапара. Я
Давай.
Це що це було?
граю. Я більше граю.
Дай.
Ні.
Бо ти Сашові теж дозволив. Ще один раз дограю.
Ні.
Ну, він лиш мені дозволив.
Зіграти.
Давай, я граю.
Да я дограю.
Ні.
Зараз він уже
Просто ти, просто ти Сашові дозволив.
Давай.
спонсор. Вона б'є.
Або по три рази граємо.
Хай буде, дивись.
Давай.
Три вже було.
Покажи, фотка, нова фотка, тихо.
Дай я.
А, це ту, яку ми бачили.
Та ти не вмієш знімати.
Я перше знімав.
Ага, але я бачу, яка пана яке.
Да, вот що скривалося.
А, а я казав. Стоп, стоп. А я казав. <laughs> Віталій, воно вже йде, йде, йде. Завалив.
Третього.
Да ладно. Надмірне споживання алкоголю.
Тихо. Це відео.
Це реклама.
Це відео ми робимо.
Ну ти що?
Бетмен!
Бетмен! Тихо, ви це бачили?
Звідки у нього Бетмен?
Ви це бачили? Скін Бетмена. Відки він? Дивіться. Тобто, скін Бетмена.
Да, з пушкою.
Круто.
Да, земочкою, скін Бетмена земкою.
Круто.
Я йому дав діло.
Подивися, подивися на скін Бетмена. Будемо ходити з скіном Бетмена. Ти про... Де скін? Шукай Бетмена.
Вігол. Як? Ні.
Всім пока.